Всім привіт! З вами на зв'язку Яна Федоряка, засновниця школи фінансової грамотності fin4youth і ведуча гри Cashflow. Ми активно, як ви бачите, проводимо ігри онлайн, і багато з'являється питань з приводу того, як відбувається сама гра. Та чи це просто Zoom, я показую поле, чи все набагато цікавіше. І це відео коротка інструкція і огляд для того, щоб ви зрозуміли, що справді все набагато цікавіше, ніж просто Zoom. Зараз ви бачите платформу CreaSelf, називається, де проходить наша гра. Тобто спілкування у нас відбувається в Zoom або в Google Meet, а граємо ми на повністю автоматизованій платформі. Що в нас тут є? У нас тут є ігрове поле, як ви бачите, два ходи. В кожного з нас є ось така фішка, яку можна переміщати по колу і ходити туди, куди ми забажаємо. Також тут панелі зліва у нас є, де буде видно всіх учасників, які приєднаються, і всі транзакції, які відбуваються в грі. Тобто навіть коли ви переказуєте гроші комусь із гравців, я це буду бачити. В правому верхньому куточку у нас таймер, і також в нас є можливість кидати кубик автоматично. А в нас для цього є така панель справа, і, наприклад, кубик, та ви можете натиснути на нього і кидати кубик. І от видно, що ведуча кинула 6 із 6, і вся ця історія зберігається. Окрім кубика, у нас є, звісно, можливість витягувати різні шанси, наприклад, зелені на малому колі для того, щоб інвестувати, чи ставати, наприклад, на клітинку зарплати і отримувати грошовий потік, чи ставати, наприклад, на ринок і продавати те, що ми купили на шансі. Як це все працює, я розказую на початку гри, зараз не буду спойлерити, але все це у нас є також в спеціальній панелі. Перше, в мене, як в банку, є така автоматизована панель з вашими грошима, які я можу перераховувати кожному з гравцю, і в кожного з вас також є автоматизований гаманець. В другому полі у нас, як ви бачите, кубик. В третьому я можу давати вам можливість витягати всі можливості на великому колі, професії, дрібна угода і так далі. Як ви вже встигли помітити платформу російською, але я проводжу гру українською і перекладаю всі картки українською, тому що наразі платформа хоч і української розробки, але українська версія все ще в опрацюванні, тому вона поки не готова для впровадження, але, надіємося, скоро буде.
Тому всі ці карточки, які я вам показую, ви будете бачити в себе на екрані, і вони у вас зберігаються всі отут в планшеті. Для того, щоб зрозуміти, хто ви і скільки у вас грошей є на початку, у нас є от такі бланки професій. В грі вони підтягнуті теж російською, але для вас я їх переклала, і вони українською. Тобто ви на початку гри обираєте свою професію, наприклад, виконавчий директор, CEO, і у вас чітко видно, скільки у вас є дохід, витрати і ваш щомісячний грошовий потік. І тут ви маєте можливість заповнювати все те, що ви купили до цього, та ви можете тут заповнювати. Тобто, окрім того, що ви вчитеся фактично різним інструментом для інвестицій, от так виглядає сама платформа, у вас ще є можливість тренувати свої навички, вести фінансову звітність на грі, ну і в житті це також корисно. Ну і найважливіше, що дається гра, це погляд збоку, тому що ми хоч і граємо тут 4 години, повірте, вони пролітають просто миттєво. А я, як ведуча, маю можливість подивитися на вашу поведінку з грошима, які у вас паттерни вилізають, можливо, страхи, установки, і з цими інсайтами ви вже зможете йти в життя і змінювати щось в ньому. Тому це такий короткий огляд саме технічної сторони. Ми при реєстрації, звісно, допомагаємо реєструватися на цій платформі, надсилаємо всі необхідні посилання, і я пояснюю всі правила на початку гри. Тому ті, хто думає, що це дуже довго і страшно, і складно, не переживайте, тому що моя місія в тому, щоб зробити фінансову грамотність цікавою і не нудною. Тому приєднуйтесь, будемо раді вас бачити на наших іграх.